Україна обов'язково повертатиме своє. Ми будемо звільняти кожний населений пункт, кожний клаптик нашої української землі. Ми повинні зробити наші сили оборони ще більш могутніми, ще більш потужними. Розпочинаємо новий проєкт створення додаткових бригад на базі Нацполіції, Національної гвардії, Державної прикордонної служби України. Лють, Буревій, Спартан, Карадаг, Азов, Рубіж, Сталевий кордон, Червона калина. Ці назви повинні стати нічним жахом для окупантів. Ми теж долучаємося до створення бригад Міністерства внутрішніх справ. Запрошуємо мотивованих, сильних добровольців, які за своїми моральними і фізичними якостями готові захищати нашу батьківщину. Дев'ять ЦНАПів Дніпропетровщини. Приходьте, записуйтесь до гвардії наступу. Якщо є бажання служити разом з поліцейськими, вам до бригади «Лють». Якщо на меті стоїть завдання для себе визначене, це звільнення Криму, вам до бригади «Карадаг». Долучайтеся і допомагайте звільняти нашу батьківщину. Час повертати своє. Ми обов'язково переможемо. Ми вже стоїмо на порозі перемоги.
Хочу сказати, що поліцейські підрозділи на сьогоднішній день в великій кількості виконують завдання з оборони країни. У нас працюють підрозділи в районі Бахмуту, Дніпро один, у нас працюють підрозділи зведених загонів «Захід», у нас створені підрозділи полки «Сафарі», «Цунамі», «Еней», а також зведені загони, наприклад, Дніпропетровської області, які виконують завдання вже на Херсонщині. І для того, щоб ми могли звільняти наші землі і працювати єдиним кулаком, ми створюємо бригаду «Лють», в яку запрошуємо в першу чергу поліцейських діючих і тих, які колись були поліцейськими, які знають, вміють працювати зі зброєю, яких з першого дня вчать працювати в населених пунктах, заходити в будинки, заходити безпосередньо в кімнати. Тому ті навики, які мають поліцейські, вони є неоціненні для визволення саме і звільнення населених пунктів. Відповідно, ми запрошуємо всіх діючих, ми запрошуємо всіх колишніх поліцейських, працівників правоохоронних органів і, звичайно, ми запрошуємо мотивовану, небайдужу молодь, яку ми навчимо, яку ми вмотивуємо, яку ми озброїмо новітніми технологіями, новітніми видами озброєння натівського стандарту. І разом з вами будемо визволяти нашу державу. Ви зможете безпосередньо зареєструватися, так як вже казав попередній спікер, в ЦНАПах, їх дев'ять по нашій області, а також на сайті штурм ем ве ес крапка гов крапка ю А.
Національна гвардія України поряд з Збройними силами України на сьогоднішній день виконує завдання по звільненню наших територій нашої держави. На передньому краї дуже багато залучено особового складу. Тому на сьогоднішній день за підтримки Офісу Президента, Міністерства внутрішніх справ започатковано цей проєкт щодо набору до підрозділів оперативного призначення до Національної гвардії України. На сьогоднішній день наше управління має три області – Дніпропетровську, Полтавську, Кіровоградську, які також, як і попередні спікери сказали, дев'ять ЦНАПів, в яких представники Національної гвардії розповідають повністю всю інформацію щодо підрозділів, які формуються. Тому ми також запрошуємо людей, які не байдужі до України, які мотивовані для того, щоб якнайшвидше звільнити територію України і повернути мир на нашу землю.
Жодних вимог, скажімо, немає. Тобто люди приходять і відповідні фахівці, як Нацгвардії, поліції, прикордонної служби, відбирають за певними критеріями. Якщо людина прийшла, записалася в гвардію наступу, то співробітник, який записав цю людину, і якщо вона пройшла всі відповідні комісії, він робить інформування е, воєнкому, ну, центра комплектування, і його викреслюють з комплектування, і він вже йде по напрямку Міністерства внутрішніх справ. Всі матеріальні заохочення такі ж, як у е, сотрудників Міністерства внутрішніх справ, які виконують свої обов'язки на, е, скажімо, в, в певних е, умовах. Навчання буде триватиме е, декілька місяців. Вони будуть, як е, казав Володимир Романович, оснащені відповідним чином. Це буде і відповідне спорядження, і відповідні європейські зразки амуніції. Тобто все буде зроблено для того, щоб люди були повністю навчені з відповідною сучасною технікою і з відповідним сучасним обладнанням.
Ну, якщо дозволите, на дев'яносто дев'ять відсотків ми готуємося до того, що ці підрозділи будуть штурмовими, вони будуть наступати. І там в оз-, і там в озброєнні буде, звичайно, і артилерія, і танки у нас будуть. І, відповідно, ми не готуємося до оборонних Заходів, оскільки ми вже плануємо цього року звільняти Крим. Досвідчені військові і досвідчені поліцейські – це також добровольці. Ми нікого туди не затягуємо, нікого наказом не переводимо. Ми проводимо співбесіду тих, хто записався, і це не всіх ми беремо. Ми проводимо психологічне тестування, ми дивимося, наскільки людина готова працювати безпосередньо, тому що там прийдеться воювати, там прийдеться штурмувати, там прийдеться е, бути завжди в бойових діях, відсидитися в тилу, там не вдасться тим підрозділам, це не ті підрозділи, які будуть там займатися тиловою роботою. Відповідно, має бути відповідний психологічний стан. Тому тільки добровольці, тільки люди вмотивовані і тільки люди навчені. Жодного е, бійця чи працівника поліції не будемо відправляти на фронт без відповідної підготовки. Я в своєму, в своїй промові вже називав, що дуже багато підрозділів, які вже виконують поліцейських завдання з оборони нашої держави, які знаходяться на нулі, на рубежах, військових рубежах, там, де йдуть запеклі бої. І вони на сьогоднішній день, скажімо так, не розрізнені і виконують придані до різних військових підрозділів. Коли ми їх об'єднаємо, тільки об'єднавши їх, ми фактично майже будемо мати сформовану бригаду. Я скажу наперед, що ту тенденцію, яку ми бачимо, швидше за все ми будемо, чисто поліція буде формувати ще одну бригаду. У нас тенденція добра, людей достатньо, бажаючих також достатньо, буде конкурс, будемо все-таки більш психологічно підготовлених. І якщо будемо бачити великі бажання, то швидше за все буде і будемо розширювати набір. Відповідно, ми впевнені в тому, що так, дійсно ми зможемо набрати і ми зможемо підготувати ті бригади, і вони зможуть в найкоротший термін приступити до виконання бойових завдань.